Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Сьогодні будемо говорити про найвідомішого українського самостійника, автора десяти заповідей та маніфесту «Самостійна Україна» Миколу Міхновського, про першого ідеолога українського націоналізму, котрий понад тридцять років свого життя присвятив боротьбі за незалежність України. Будемо згадувати про нього разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, рада вас бачити у нашій студії.
Навзаєм.
Отже, Микола Міхновський, нащадок старовинного козацького роду, корені якого простежуються ще з сімнадцятого століття, народився в сім'ї священика в селі Турівка на Полтавщині тридцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят третього року. Його світогляд формувався під впливом батька, який виховував своїх дітей у самостійницькому дусі. Сам же Микола згодом став ідеологом і провідником братства тарасівців, засновником У Н П, членом братства самостійників і підготував проект Конституції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Усе життя, а прожив він п'ятдесят років, довелося відстоювати ідеї, яка, які більшість не сприймала.
Тобто повний крах ідей, які були сенсом його життя. Тому цілком логічно, що його знайшли повішеним у саду його друга Шемета у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, третього чи п'ятого травня. Так, третього травня. Як на мене, це дуже характерна риса для людей, які випереджають час. Микола Міхновський здобув освіту правника, і це йому дало можливість впакувати силу свого пристрасного українства у правові категорії. Микола Міхновський належав до тих, якого не любили, не бажали, не хотіли чути, не хотіли з ним спілкуватися, не хотіли залучати до жодної діяльності. Чому?
І Миколі Міхновському доводилось завжди йти проти течії.
Абсолютно правильно. Тому що він не вписувався в цей час, зрештою, як і в сьогоднішній час. Це людина, яка стоїть понад часом, це зазвичай людина-самітник, людина самодостатня, людина, яка глибочезно вірить в те, чим живе. Звідки це все почалося, пані Наталю? З середовища, в якому він ріс. Батько такий був. Батько правив службу Божу винятково українською мовою, брат такий був.
Угу.
Тому у Львові навіть є вулиця Міхновських. Там кілька братів було його, і один із братів, власне, вчився на юридичному факультеті, спочатку на історико-філологічному, до речі, в одній групі з Михайлом Грушевським, уявіть собі. Потім перевівся на юридичний факультет і був винятково націоналістичних поглядів. І цей його старший брат, на вісім років, він, здається, був старший від Міхновського, неймовірно впливав на свого братчика.
Тому з вибором фаху Микола Міхновський не мав жодних сумнівів, розумів, що це буде юридичний факультет. Коли він приїхав до Києва, опинився в середовищі громади. Але, пані Наталю, це вже було нове покоління. Громадівці народжувалися, ті класичні громадівці, це були паростки сорокових років. Прийшло нове покоління, яке було паростками сімдесятих років. Так? Нове покоління мало велику претензію до громадівців у тому сенсі, що вони не мали політичної програми. І, власне, Микола Міхновський, найбільша його заслуга полягає в тому, що він запропонував цю політичну програму, на відміну від культурологічних програм, інтелектуальних програм, просвітницьких програм, які пропонували українофіли, так їх називали, хоч вони самі протестували проти такої назви. Тому першим, першою такою політичною організацією, в якій виростав Микола Міхновський, це була організація «Братство тарасівців». Але від'єднати політичність і неполітичність громадівців також було неможливо, тому що до Братства тарасівців належав, скажімо, Борис Грінченко, до Братства тарасівців належав Михайло Коцюбинський. Борис Грінченко одночасно був активним громадівцем. Тобто, спостерігаючи за тим всім, Микола Міхновський чув в собі інші спроможності творити Україну.
Ну, що саме цікаво, він організовував, створював, засновував чимало політичних проєктів, політичних партій, зокрема Революційну українську партію, Українську народну партію, був співорганізатором Української демократичної хліборобської партії.
Так, так, так. Коли це все сталося, пані Наталю? Це все сталося наприкінці ХХ століття, коли в Києві він пережив, ну, особистісну драму. Ну, без жінки не обходиться ніде, правда? Він закохав у себе дружину його шефа, шеф мав прізвище Фурман. Ця історія закінчилася дуже печально, це відобразилося на усьому його подальшому житті, він більше не одружився, нічого з цього украденого кохання, скажімо так, не вийшло. І зосталося йому тільки одне – розірвати усі ці київські тяжкі зв'язки і переїхати до Харкова. В Харкові старі громадівці не мали такого потужного тиску на молодих, і молоді могли без опіки старших робити те, що хотіти. Тому там в Харкові було створено революційну українську партію, і від цієї революційної української партії Міхновський запропонував оцю свою колосальну брошуру «Самостійна Україна», яка започаткувала націоналістичну парадигму політичного буття українців. Хоча, пані Наталю, маємо сказати, що у своєму самостійництві Міхновський в Україні не був перший. Було б грішити, сказавши, що йому належить ця ідея самостійної України, від якої у старшого покоління волосся ставало дибки. Вони собі не могли уявити, що Україна може бути самостійною державою. Ну, у межах Російської імперії, як автономія, тим маразмом страждав усе своє життя Драгоманов з ідеєю федералізму, інтернаціоналізму і всього іншого. Це, це отрута для мозку. Цю отруту можна назвати Драгоманівкою.
Так от, першим насправді був галичанин Юліан Бачинський, який у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році написав працю, яка називається «Україна Іредента». Україна Іредента в перекладі означає «Україна поневолена». І там вперше, пані Наталю, було виписано оце поняття самостійництва. Знову ж таки, можливо, не вперше. Вперше це ще...
А ідея самостійництва Міхновського відрізнялася істотно?
Ні, в принципі, не, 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 не відрізнялися. Тобто тільки якщо на Західній Україні говорили, що Україна в жодному випадку не має бути у складі Австро-Угорщини, то там говорили, що Міхновський говорив, що Україна в жодному випадку не має бути у складі Російської імперії. Тобто Україна має бути самостійною.
Тобто неза... самостійно, тобто незалежна.
Так, самостійна, тобто незалежна. До речі, те, що ми зараз називаємо незалежна, це абсолютно тупо. Це нікчемно, бо якщо ми кажемо незалежна, то ми автоматично у свідомості тримаємо слово залежна. Розумієте? І ми весь час, говорячи про незалежність, лише підтверджуємо свою залежність. А коли ми кажемо самостійна, то це означає сам стою. Сам стою, це так, як дитинка, яка навчилася ходити. От щоб вона навчилася ходити, вона має спочатку стати. От стань на ноги. Тому наші з вами предки, зокрема Міхновський, зокрема Бачинський, назвали це правильно. А те, що оце незалежність, я не знаю, звідки прийшло це слово. Напевно, дев'яності роки вже в двадцятому столітті. Я категорично цього не сприймаю. Самостійна і соборна. Це терміни, які відповідають потребі росту. І ще одне, дивіться, коли сказав це Бачинський, ми...
Ви зараз говорите на програмі «Революційні речі».
<clears throat> Ну, так головне бути революціонером духу, бо революціонером барикади, барикади вмирають, як бачите. Дивіться, що сказав Бачинський, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік, що Україна має бути самостійною, тою, самостійною, ні, ні, ніяка не незалежність, самостійна держава. Знаєте, як це прокоментував Іван Франко? Цитую Івана Франка, рік Франка, ми з вами зробимо передачу в травні про нього. Франко назвав це таким, що суперечить здоровому глузду.
Самостійна держава суперечить здоровому фронту.
Що самостійна українська держава, сказав Іван Франко у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, що це суперечить здоровому глузду. А ще один велет, рік якого ми цього року маємо, також зробимо про нього передачу в вересні, пані Наталя, хоч ми вже одну передачу про нього зробили, зробимо ще, бо вони неосяжні. Михайло Грушевський. Він зробив все, щоб ця брошура не вийшла друком. Це була людина, яка максимально зупиняла друком брошуру в Галичині Юліана Бачинського «Україна Іредента». Ось вам деякі обличчя Івана Франка і, і, і Михайла Грушевського. Ми маємо це забути? Ні. Ми маємо це знати. А що було далі, пані Наталю? А далі в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому року, коли цю брошуру таки опублікували, то ця брошура лягла в основу радикальної партії, яку заснував Іван Франко. Тобто за два роки Іван Франко кардинально.
Тобто спочатку він заперечував цю ідею.
Так? А потім він прийняв цю ідею як базу для своєї партії. Розумієте? Часом оці інтелектуальні велети, вони абсолютно політично смішні.
І оці юнаки, ну так це ж рахуйте скільки років. Якщо Міхновський народився в тисяча вісімсот сімдесят третьому році, брошура вийшла в тисяча дев'ятсотому, це ж молодий чоловік, так? Бачинському, здається, тоді було за двадцять, коли він у цю Україну іреденту зробив. Взагалі в нас молоді хлопці, студенти роблять революцію у мізках людей. Тарас Шевченко, Кобзар, сороковий рік, за двадцять років, Маркіян Шашкевич за двадцять років, Русалка Дністрова, Іван Пулюй, переклад молитвоника українською мовою, за двадцять років. Це все молоді люди, які не обтяжені конформістськими ідеями і пристосуванськими ідеями. Що зоставалося робити Франкові, як не прийняти ідею Юліана Бачинського свого часу у свою радикальну партію? І коли в дев'ятсотому році ця стаття була опублікована в, у, в Галичині, до речі, опублікував її предок, предок Олега Тягнибока, забула, Боже милосердний, Цегельський, так, цю брошуру «Самостійна Україна», вона тріумфально почала крокувати Україною. Таким чином, радикальна партія Івана Франка в Галичині і революційна українська партія, яка виникла у Харкові на чолі з Міхновським, зійшлися в одному злитті. Дві розполовинені України, мі, країни між Австрійською імперією і Російською подали собі руку у своєму ідеологічному, вживу це слово, устремлінні, тобто прагненні. Розумієте, як важливо? І що відбувається далі, пані Наталю? А далі відбувається те, що у нас завжди відбувається. Раптом ця революційна партія перестає бути революційною. І каже, що вона нічого спільного не має з Міхновським, що вона проти ідей націоналістичного спрямування, що вона стає на типові соцдемівські засади. Чого? Тому що пастка тодішнього часу – це було поширення марксистської ідеології. І в цю пастку марксистської ідеології потрапила більшість. А Міхновський кого представляв? Меншість. А рацію в тому світі хто завжди має? Меншість. Скільки у нас геніальних людей? Вони абсолютно в меншості. Великий Ібсен казав, що більшість ніколи не має рації. Саме меншість є закваскою усього.
А гасло «Самостійна суверенна Україна соборна, ціла і неподільна від Сяну по Кубань, від Карпат до Кавказу, вільна між вільними, без пана і без хама». Саме Міхновському належить?
Так, до речі, Міхновський тоді створює іншу партію, про яку ви говорили, Українська народна партія. І вже
І, і, і вже в цій партії з'являється десять заповідей.
так, якщо ви маєте перед собою ці заповіді, якщо ні, то я їх озвучу, бо це надзвичайно важливо усвідомлювати ці, ці заповіді. Оце те, що ви процитували. Одна.
Одна єдина неподільна від Карпат до Кавказу, усі люди твої браття, але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – це вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас.
Міх...
Україна для...
Так, я перепрошую, Міхновський дуже любив казати, ми, ми не любимо чужинців не тому, що вони чужинці, а тому, що вони нас гноблять. Розумієте, як класно?
Я ж тисну тобі руку кожному чужинцеві, який живе на моїй землі. Я хочу, щоб тобі тут було класно так, як мені. Але якщо мені через тебе стає гірше, я тобі не дозволю тут жити. Тому він казав до того часу, поки вони нас гноблять. Перепрошую, перебила вас.
Україна для українців, отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів.
Гнобителів. Знову ж таки, чужинців-гнобителів. Не просто чужинців, а чужинців-гнобителів.
Далі, усюди і завсігди вживай української мови, хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєю, Господи, мовою чужинців-гнобителів.
Шануй діячів рідного краю, ненавидь ворогів його, подивіться, як гарно, який класний заклик. У нас закликають любити ворогів. За що? Що це? Що це за божевілля? Це з якої рації я його маю роби-, любити? Отже, ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів відступників. Нам ще що кажуть, перевертням простити і подарувати? І добре буде цілому твоєму народові й тобі. Тому й погано, що їм прощаємо, даруємо їм. Далі, не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Дивіться, як важливо, до всенародних інтересів. Не обмежуй себе своєю хатою, не обмежуй своє, своє, своїм тереном, не живи якимсь там регаль-, ре-, регіональним патріотизмом, розумієте? Всенародний інтерес. Далі, не робися ренегатом-відступником. Він розумів, що це найбільша катастрофа. Для нас загрозою не є зовнішній ворог. Наш ворог тут всередині, відступник, ренегат. Далі, не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Допомагай своєму землякові поперед усіх. Ви собі уявляєте, яка філософія? Сві...
І не бери собі дружини із чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами, і не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили і відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш ти.
Ну як могло суспільство прийняти людину такого високого лету і польоту? Розумієте, пані Наталю, і ще, що надзвичайно важливо, в контексті ідеї самостійності, це перше, і такого формулювання, не незалежність, а самостійність.
Оці десять заповідей, як вони проіснували, яка їх була доля?
Та доля, розстріляні ці десять заповідей були. Так само розстріляні, як, як, як
Буквально відразу, чи вони мали певний там вплив на суспільство, якийсь хоча б короткий період?
короткий період, можливо, вони мали. Ну, скажімо, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, щоб зреалізувати ці заповіді, десять заповідей, потрібно було що? Військо. Щоб реалізувати ці заповіді, потрібна зброя в руках.
Угу.
І нема чого тут сентименталити і розповідати про е, працю на моральній, духовно-інтелектуальній ниві. Військо треба будувати. Тому,
Ну, були спроби збудувати військо, принаймні був український козачий полк імені Полуботка, але він не був визнаний ані російською, ані українською владою, Центральною Радою мається на увазі.
отже, дивіться, що тут було. В сімнадцятому році Міхновський кинув надважливе гасло, що кожен вояк, який зараз воює у складі російської армії, якщо він українець, має повернути свою зброю на захист України. Як сприйняли це Грушевського, Винниченко, Петлюри? <laughs> Та ви що?
Ми ж спільно з російським народом боремося за соціальне визволення. На що Міхновський їм казав? Без соціального визволення нема національного визволення. Тобто ми повинні захистити українську державу.
Тобто, власне, на цьому і ґрунтувався конфлікт між Міхновським і Центральною Радою?
Ким? А як же? А як же? Міхно, е, е, якщо Міхновський за своїм світоглядом був націоналістом, то Грушевський, Винниченко і Петлюра були соціал-демократи. Тобто вони всі троє потрапили в пастку часу. Мода на марксистську ідею, мода на захист пригноблених. А те, що ці пригноблені, пригноблені передусім в національному плані, їх це не цікавило. І коли на військовому з'їзді Міхновський кинув цю ідею створення українського війська, то що залишилося отим нещасним соціальним демократам, тій трійці, яку я назвала, робити? Максимально усунути Міхновського. Але Міхновський встигає задіяти оцей полк імені Полуботка і, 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 і полк імені Богдана Хмельницького. Створити ці два полки, ті дві мілітарні сили. Натомість, куди його після цього відправляють? Туди, де зараз відправляють всіх патріотів. Куди відправляють всіх патріотів? Або на фронт, або до тюрми. Те саме було тоді. Не поділяєш наші соціал-демократичні погляди? Будь ласка, шуруй. Його відправили, здається, до Румунії, а потім він опинився на Кубані. Після цього, як він здобув військовий досвід, він знову повертається, і його намагається запросити на роботу гетьман Скоропадський, про якого ми з вами в одній із передач робили.
Власне, він йому пропонував посаду прем'єра?
Так, і саме тоді, пані Наталю, коли ці соціал-демократи і ліберасти теперішнього розливу довели повну неспроможність збудувати самостійну українську державу, за яку змагав Міхновський, Міхновський прибився до іншого табору, табору хліборобів, так, який очолювали брати Шемети і наш дивовижний історик Липинський, про якого ми зробимо у червні окрему передачу.
Угу. Ти, брати Шемети, власне, Міхновський, ми ж згадували про те, що він був правозахисником, і була гучна справа братів Шеметів, які мали засудити до страти, і цю справу виграв Міхновський як адвокат.
Так. Так.
І ще була цікава справа Лубенського процесу.
Так, абсолютно правильно, але Шемети, вони не просто були, ну, скажімо так, його клієнтами, це були його, це були найкращі його друзі. З Шеметом він жив усі свої студентські роки в одному помешканні. Але отже, він пристає...
А як він себе знайшов у цій партії хліборобів?
А чому? Тому що ця партія мала національну платформу, вона категорично не сприймала соціал-демократичних інтернаціональних марксистських цінностей, і ця партія виступала за приватну власність на землю. Уявляєте, що було надзвичайно важливо? Приватна власність на землю середнього селянина. І вони вивели на вулицю полтавських селян. І коли Скоропадський побачив, скільки селян прийшло в Київ з тим, щоб стати власниками, Скоропадський зрозумів, що в цій країні є на кого опиратися, розумієте? Тому Скоропадський шукав відповідного прем'єра.
Прем'єра, який би мав у голові національну парадигму. І е, коли він почав консультуватися, чи можна брати Міхновського на посаду прем'єр-міністра, і він почув одну єдину пораду – категорично ні. А чому ні? Тому що Міхновський був надто сильний. Тому що Міхновський був непохитний, тому що Міхновський був до останньої краплі переконаним націоналістом. І люди бояться таких панічно. Після цього... Але Скоропадський ж також був розумний чоловік.
Але Скоропадський добре не знав Міхновського, він не міг самостійно прийняти рішення.
Ну, він... Так, так, ну а це погано. А це погано, бо якщо політик має багато радників, то цього політика нема. Знаєте, казав Макіавеллі, кожен державний діяч потребує порад тільки тоді, коли він про це просить. А якщо він про це просить, то у нього брак вітаміну мозгового. Якщо ти йдеш в політику, то не слухай нікого. Іди своєю дорогою і роби свою справу, бо інакше не ти керуватимеш країною, а оті, які тобі там на вушко щось клепають. І послухавши отих клепачів, він запропонував, знаєте, що йому? Він запропонував йому посаду радника. Ну, а це вже взагалі смішно. Звісно, що Міхновський не погодився із такою пропозицією. І тоді що? Крик відчаю, крик відчаю. Він каже, це основна надія це на, на дві військові структури, на, на Болбочана, надія, на цього полковника Болбочана і на е, корпус Коновальця. Скажу тут, це навіть пише Вікіпедія, яку ми сьогодні критикували, що дві мілітарні структури, корпус Болбочана і корпус Коновальця в ту пору зазнавав нищівної критики. Нікого так не критикували з вояків, як тих двох командирів. Можливо, через те, що вони єдині мали рацію. І розуміли, що тільки збройно можна буде тоді врятувати країну. Чим це все закінчується, пані Наталю? Трагедією не тільки для Міхновського. Представляєте, Петлюра розстрілює Болбочана. Ми ніколи цьому Петлюрі не, про- не простимо. Ми зробимо окрему передачу про полковника Болбочана, тобто людину абсолютно недоцінену сьогодні. Міхновський ставив на нього, на цього уродженця прекрасної Чер... Чернівецької землі. Тобто, казала Олена Пчілка, яку можна вважати мамою Міхновського у сенсі продовження її націоналістичної парадигми, так? Бо її донька була в конфлікті із Міхновським. Уявіть собі, що вони були в одній громаді, в одній групі. Київська громада розпалася через конфлікт, в принципі, між Лесею Українкою і Міхновським. Тому що Леся Українка первісно поділяла соціал-демократичні ідеї під впливом свого з шпаком в голові батька Михайла Драгоманова. А Міхновський категорично не сприймав соціал-демократів. Він розумів, що це для українця загибель, це кров. Українець має стати як самостійно на ноги свої національні. Леся еволюціонувала до того в дев'ятсотих роках. Тоді вони помирилися, і навіть є свідчення, що вони разом з Іваном Франком їздили в Криворівню, подорожували Західною Україною. До речі, нещодавно наш міністр освіти, за це йому подяка, ніколи ще йому не дякувала публічно, він опублікував п'ять листів Міхновського до Івана Франка, де свідчить про те, що між Міхновським і Іваном Франком були дуже глибокі, гарні стосунки, що Міхновський задумав видати енциклопедію життя українців. І мені так здається, що зреалізував цей план Міхновського, він не довів його до кінця, все-таки, знаєте хто? Вовк, про якого ми з вами говорили. Тобто, пані Наталю, це повний і абсолютний крах ідей, які є єдино істинними у розвиткові питомої держави.
Тепер щодо, чи повісили його, чи повісився він. Чого він?
От, власне, він повісився через цей крах ідей?
Чого він повернувся в Україну в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році з Кубані? Розумієте, він, кажуть, там навіть викладав. Кажуть, що він навіть долучився там до створення дивізії кубанської, чи як вона там точно називалася. Без нього би це не обійшлося, тому що він був блискучим організатором, тепер це називають менеджером, і блискучим військовиком, який знав військову справу з власного досвіду. Ну, очевидно, рвало його в це пекло. А це ж в тисяча дев'ятсот двадцять другому році було проголошено створення імперії Сири-Сири. Так. двадцять другий рік, двадцять четвертого року його відразу викликають на допит, так? Допитують його там кілька днів, після того його відпускають. І тоді за кілька днів після того його знаходять повішеним у саду в того самого Шемета, якого він захищав на судовому процесі.
До речі, залишилася записка «Волію вмерти власною смертю, і сюди круть, і туди верть, однаково в черепочку смерті, каже приказка. Перекажіть мої вітання тим, хто мене пам'ятає. Ваш Микола».
Неймовірно, але кажуть, що ту записочку хтось підробив. Дуже добре знаючи почерк Міхновського, послав кишеньку, поклав в кишеньку йому ту записку. Принаймні, такі сподівання висловлює також син Шемета, так він дуже гарно називався Ждан. Розумієте? Тобто, е,
Тобто ви вважаєте, що на такий крок Міхновський сам би не пішов?
так, ну, зрештою, пані Наталю, у, у нього в тих, знаєте, що він ще намагався зробити? Якщо б йому це вдалося, ми би мали його довше, ніж п'ятдесят років. Він розумів, що єдиний ще порятунок для нього емігрувати. Але він не знайшов можливості виїхати. Якщо, скажімо, значна частина воїнів У Ен Ер Української народної армії відступила на територію Польщі, потім Чехії і емігрували до Америки, то йому не вдалося емігрувати, просто втекти з України. Тому він пішов у саму пастку в лігво ворога, і його смерть символічна для української національної ідеї. В тому сенсі, що можна повісити тіло. А знищити цю ідею неможливо. Ця ідея знову відродилася в двадцятому столітті, хоч цю ідею далі розстрілюють сьогодні.
Наскільки ця ідея актуальна сьогодні, наскільки її реально відродити?
Мега актуальна. Я сподіваюся, що сьогодні вже не зна-, не, не, набагато менше публічних людей, які, так як Іван Франко, в тисяча вісімсот дев'яностому році казали, що ця ідея несумісна із розумом. Тобто несумісна з розумом зараз інша ідея, що Україна не має стати самостійною державою, бо сьогодні вона ще не є самостійною державою, тому що українець не є господаром в себе, в себе вдома. А основна ідея Миколи Міхновського – це будь паном на своїй землі. А щоб ти став паном, ти маєш мати сильне військо.
Можливо, тоді би селяни б стали приватними власниками на землю, якби ідею було реалізовано.
Так, звичайно, тому, пані Наталю, ці саме так, тому ті селяни, які прийшли підтримати Скоропадського, які потім так негідно вчинив і підписав в листопаді угоду із московитами, тоді від нього відійшли всі націоналісти, розумієте?
Саме тому треба було тим селянам влаштувати голодомор, тому що в інший спосіб тих селян відірвати від своєї землі було неможливо. Бо якщо людина живе на цій землі і не обробляє цієї землі, не любить цієї землі, а партія хліборобів мала дуже потужну, потужну землеробську програму. Вони, власне, говорили про те, що основа життя України – це аграрна культура.
Ну, по суті, так воно і є. Україна аграрна країна.
А сьогодні посягання на що? На продаж цієї землі. Тобто Липинський був категорично проти великих латифундистів. Він вважав, що в латифундиста треба забрати власництво, а власництво треба дати в руки середньому землевласникові, вирівнявши це питання.
За радянських часів ім'я Миколи Міхновського було заборонено, пам'ять про нього практично стерта.
Так.
Яка ситуація сьогодні?
Повертається Міхновський. Повертається Міхновський. Перші праці Міхновського видала свого часу на початку дев'ятдесятих років Міжрегіональна академія управління персоналом, я не знаю, чи зараз така є, і буквально недавно одне із видавництв видало усі праці Миколи Міхновського. Пані Наталю, їх не є так багато, як праць, скажімо, Грушевського, так, п'ятдесят томів історії України, кажуть, найдорожчий зараз проєкт переклад англійською мовою. Але отих десять заповідей – це програма для кожного політика, якщо він є державником. Якщо він не є державником, то його треба гнати під три чорти з політики.
Ну і ми за самостійну Україну.
Звичайно, не за незалежну, а за самостійну і соборну.
Дякую за розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.